І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fresh TV на Super Conqueror, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так. І в нас стандартний бій, бо дуже багато бачили ми вже боїв на Мурованці, саме зустрічний, так? <laughs> А тут на стандартний бій, це буде цікаво. Тут перекатка вже дуже цікава, бачимо, роз'їхалися всі по всій карті. Ну і ми граємо на моєму улюбленішому тяжі SUPER CONQUEROR, Супер Коняшка, як я його називаю. І, по-моєму, у нашого героя на стволі гармати 3 відмітини, якщо я не помиляюсь. Якщо це так, то це респект та повага. І зразу ж хочу порекомендувати починаючого блогера, тут канал називається Fresh. Подивимося бій та в описі під відео перейдемо на посилання та підтримаємо підпискою. Я думаю, що чим більше буде підписано аудиторії на YouTube канал, то тим краще будуть і якісніші будуть відео, і вам будуть дарувати чудові та цікаві емоції, так? <laughs> А чому? Тому що, ви знаєте, я підтримую різних блогерів, особливо починаючих блогерів. Ну і маю надію, що ці блогери будуть дотримуватися цього ж правила, що я дотримуюся, обов'язково поліпшувати настрій своїм підписникам та глядачам. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії. 3 відмітини на стволі гармати. Все ж таки, нічого собі, це крутяцький крутяк. Вже вміє грати на цьому танку, <laughs> так, має скіліще. Ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас по бою 1-0 вже не в нашу 2-0, не в нашу користь. Починаємо ми десь просаджуватися по ворогам, напевне, там біля води, так? Я не помітив. Тут у нас, в принципі, сили такі нормальні і адекватні сили виїжджають наших суперників. Ну, десь рівні сили, так? Отже, ми тут поки що від позицій будемо грати. Тепер будемо чекати, що там буде відбуватися від іншого флангу по 0, 9 та 8 лінії. І я так розумію, що там все ж таки сили суперника переважають. Отже, там можуть бути проблеми. Вже й по центру їдуть, у нас по центру ніхто... А, у нас по центру намагався на ЛТшці проїхати, на ТСТЛТ, напевно, він... Ми втратили ЛТшку, у нас розвідника немає. Це теж не дуже чудово, тому що якщо зараз ліс заберуть і почнуть по центру проїжджати, нас будуть пересвічувати, і ми якби в облозі вже опинимося. Наш герой міняє план на бій, думав пограти від башти.
Ну, вийшло, трішки постріляв, так, але треба змінити зараз план на бій, тому що вже на глючу, бачу, виїжджають суперники. Ось, на глючу. На гуслю? Ну, тут КД комфортно, можна було б на гуслі його і прихлопушувати. Відступив <laughs> на глюка. Так. Видно, там було гриля, але він там теж був зашкіряний. 3-4, в принципі, по бою, та ще й, бачимо, хоч ми і зелень, ну зелень там бачимо вже і ЛТшка, і СТшка у нас відступили. Втратили ми там танки. Втратили ми там, я так розумію, тяжа і СТшку. І вирішили відступити, тому що, ну, зараз, якщо вони випучать очі, треба зайняти такі позиції, там є такі ложбінки, там є імбо-кущики, в яких можна стати і пересвічувати, ну, а наші вже будуть пострілювати. Повертається Т-57 Heavy, вже бачимо. Тут теж, знаєте, якщо ми дуже мало залишимо попереду танків, то ці теж можуть починати продавлювати. Вже в них перевага по танкам нормальна. Ну, а SUPER CONQUEROR, Суперконик — це в нас що? Суперконяшка. Це в нас від башти треба грати. У нас корпус картонний, а башта дуже міцна. Перезарядка чудова, зведення чудове, пробиття непогане, але бачимо, що у нас заряджено. У нас заряджені підкалібри. Підкалібрів тут супер чудове <laughs> пробиття, так? А на основних 259. Ну, теж непогано, я думаю, якщо маєш скіліще, то... Але якщо маєш і срібла багато, то чому б і ні? Зустрічаємо. Думали, все у них буде легко, бачимо. Не дуже. Наші оговталися. Саме тоді, коли потрібно, повернулися зустрічати. Ось тут є ця ложбінка. Зараз тут ще й заваляти дерева, тому що дві артилерії, якщо підсвітять, то вони дуже заагрять, законтрять. Намагаються і по центру пролізти. Оба! Оце в нас буде дуельна дуеліще. Отут обережно. А що він так проскочив? Що це з ним таке? Він з артилерією поїхав чи що? У нього, напевно, якийсь свій план на бій був. <laughs> Я думав, що він зараз нас буде перехлопушувати. Чудово. Фугасами. Наглюка який, ти поняв? Побачення. Такими наглюками тільки так треба. 7-10. Ну б'ються, наші б'ються, але все ж таки бачимо, що вже сили нерівні. Зелень ми програли, центр ми програли, тут вже починаємо програвати навіть першу лінію.
Ну, тепер треба склічницьке скліще вмикати. СТБ. СТБ теж вона така, знаєте, від КВНів грається. Але, ну, там броні ще те задоволення в корпусі. Отже, ми його повинні тут прошивати. Повинні його, в принципі, по КД перестрілювати. Щось він знітився спочатку, якби далі поїхав. Ну, він зрозумів, що по КД він не перестріляє, тому що у нас більше все ж таки КП. Тут не нервуватися. Чудово. Два вороги знищено. 3450 настріляно. Зараз буде третій ворог знищений. Вах! Ну як же ж так? Ну попав ну, в гуслю. Влучив в гуслю. Так, тепер бачимо, трішки нервується наш герой. Хоча з трьома відмітинами на стволі гармати, я думаю, що треба впоратися з нервуванням. Тепер артилерія. Ну ми 1, 2, 3, 6 танків проти нас залишилось. Що, Колобанов? А ну! <laughs> Дуже швидко наших познешкодили. І у нас проти нас 6 танків залишалось. Зараз 5 танків залишається. Так, тепер тримаємо кулаки. Тепер точно треба впоратися з хвилюванням. Вони по одному виїжджають, це чудово. <laughs> Так. Хто там в них залишився? У них Гріль залишився і Conqueror. Conqueror ще багато там ХП. Гріль приїхав. Не влучив, чудово. <laughs> 5 ворогів знищено. Колобанов. Колобідзе буде. <laughs> Колобіщенський Колобанов буде. А ну. Дві артилерії, тут проблема. Бачите, тепер ми не влучаємо, тому що ми в оглушенні екіпажу. Намагається він від важки, але він невірно виїжджає. Дивіться. Ах, вірно виїжджає він. Прихлопушує нам ще й гармату. Ну, ми танкуємо. Артилерія поки там перезаряджається. Знову, ну це, знаєте, це все ж таки не те, що нервування, це у нас проблема, що у нас гармата вибита. Артилеристи не влучають просто. От зараз би вони вже б давно перемогли, якби артилеристи влучили. Тепер обережно. Тепер тільки влучити і пробити. Пробити. Чудово. Фух. 6 ворогів знищено. Залишається 2, і це Колобанов. <laughs> На мою думку, ну, кажуть, багато є там Фадіни, різні. Але, на мою думку, Колобанов — це найепічніша медаль, тому що не дуже часто такі бої трапляються, в якому отримуєш Колобанова.
Головне зараз, дивіться, я на артилерію їхню сварився, що вони вже давно повинні були забрати, так? <laughs> Той не влучив, той теж перенервувались. От зараз дуже такий момент, щоб не відхлопушитися від артилерії, бо ну, шкода буде, якщо зараз ми програємо такий епічний бій. Тут ще який нюанс, у нас швидкість невелика. Так. Можливо, було б краще і на захоплення стати. <laughs> Теж як один проти п'ять, ну там як правила цю медаль за що дають? Один залишаєшся проти п'яти і виграєш битву. Отже, якщо ти навіть захопиш, не знешкодивши всіх ворогів, захопиш базу, то ти все одно отримаєш цю медаль. Так? Наскільки я не помиляюсь, ви ж мене поправляєте в коментарях. Ось артилерія, вони самі приїжджають. <laughs> Ха-ха, чудово! Не підсвітився. Ну, дивіться, бачатарта вона найшвидша. Та... Ох, обережно. Бачатарта вона найшвидша, тому, в принципі, треба за ним їхати. Зараз ми побачимо, звідки прилетить від HMC артилерія. Дуель на дуель. Вогонь, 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 вогонь. Чудово. Ну, звідки прилетить, і ми тоді зрозуміємо. Чудово. Все, приблизно десь біля бази. Або навіть біля води. Можна їхати просто от по центру на базу. Ну, мені так здалося. 4 хвилини до завершення бою. Оце епіки. Оце в нас епічні бої пішли, так? <laughs> Ну, різні бої. Ви там скажете, бачив, писали в коментарях, там такий бій, от чому от такий простий бій ти показуєш. Я, знаєте, я від всіх боїв, якщо, на вашу думку, давайте так скажу, у кожного є свій класний бій, так? От ви зіграли, ви там, ох, типу, отримали задоволення, і кожен по-своєму бачить класність цього бою, правда? А я вже коментую так, щоб вам було цікаво різні бої дивитися, правда? Ну і щоб у вас завжди був поліпшений настрій. <laughs> Ось вона стоїть. Чудово ти став, от просто шикарно. Тільки не таранити, бо я колись затаранив. <laughs> Чудовий бій. Просто супер. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.